Добрий ранок, малята! Рада вас всіх бачити. Сорока ворона на припічку сиділа, дітка кашку варила, нас у гості запросила. А ось і вона, сорока білобока. Тож, малята, вирушаємо в гості до сороки білобоки. Вона полетить, а ми підемо. Може, ще когось зустрінемо. Ой, погляньте, тут ведмедик. Він і плаче, і кричить, бо розкидав пірамідки і ніяк не може зібрати їх. Допоможемо ведмедику. Малята, ми всі вміємо збирати пірамідки, так? Тому давайте ведмедику допоможемо. Будемо складати пірамідку від найбільшого кільця до найменшого. Ось погляньте, це кільце якого кольору? Так, зелене, і воно яке? Велике. Ми його одягаємо найперше. Наступне кільце спробуємо. Це кільце якого кольору? Так, молодці, воно жовтого кольору. Ми одягнемо його наступне. Далі ми візьмемо кільце червоного кольору і складемо ось так. Далі візьмемо кільце. Який це колір? Так, білого. І складемо ось так. А тепер останнє кільце якого у нас кольору? Так, воно блакитне. І одягнемо його ось так. У нас вийшла дуже гарна пірамідка. Малята, ви молодці. Ось так. Все, ведмедику, не плач. Далі, дітки, вирушаємо, вище ніжки піднімаємо. Ось їжачок іде, аж два кошика несе. Давайте пограємо з їжачком. Допоможемо йому позбирати грибочки. Ось у нього є два кошики. Великий кошик і маленький. А на галявині в нас ростуть великі та маленькі грибочки. Давайте поскладаємо великі грибочки у великий кошик, а маленькі грибочки у маленький кошик. Один, два, три. Гру почни. Ось це грибочок який? Так, він великий, молодці. А ось це грибочок який? Так, він маленький, які ви уважні.
А ось це грибочок який? Звісно, теж маленький. Уважні, молодці. А ось це грибочок який? Так, він великий. І піде до якого кошика? Так, до великого. Молодці. Це грибочок який? Маленький. До маленького кошика. І ось цей грибочок який? Маленький. Піде до маленького кошика. Це грибочок великий і піде до якого кошику? До великого. І останній грибочок у нас великий. Ми теж його покладемо у великий кошик. Так, малята, ви дуже уважні, молодці, впорались з завданням і допомогли їжачкові. Малята, а тепер ми трішки відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку. Їжачок гриби збирав і у кошик їх складав. По стежинці він пішов і струмочок перейшов. Потягнувся він до сонця, квіточкам сміхнувся. Тож, малята, поспішайте, до сороки вирушайте. Нас чекає вже вона, їсти кашу нам пора. Ось, малята, ми вже і прийшли до сороки білобоки. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дасть, не дасть, бо він дров не рубав, печі не топив, каші не варив, діток не кормив, нема йому, нема. Малята, ось погляньте, сорока ворона вже накрила для нас стіл, розставила тарілочки. Але щось вона забула покласти. Як ви вважаєте, що саме? Так, молодці, вона забула розкласти нам ложечки. Тож давайте ми допоможемо сороці вороні, е, вороні розкласти нам ложечки за кольором. Ось подивіться, якого кольору є тарілочки на столі? Червона, жовта і зелена. Так, і ось є ложечки. Є ложечка зеленого кольору. Куди ми її покладемо? До якої тарілочки? Так, правильно, до зеленої.
А ось ця ложечка якого кольору? Так, вона червона. І піде до... І покладемо ми її до червоної тарілочки. І остання ложечка якого в нас кольору? Правильно, жовтенька. І покладемо ми її до жовтенької тарілочки. Ось, малята, молодці, ви такі уважні. Так сподобалось сороці вороні вас в гостях приймати. Але час вже закінчувати заняття. Тож до наступної зустрічі. До побачення!